Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал "Книгоогляд". Прийшов час і нам змінюватись. Тому ми змінили айдентику і почали співпрацювати з українським брендом одягу "Зерно". Цей бренд "Зерно" активно використовує і просуває українські традиції і мотиви в сучасних лініях одягу. Запущені у виробництво світшоти і футболки з улюбленою всіма нами фразою "Все буде добре, ми переможемо". Всіх, хто з цим згоден, прошу вас переходити за посиланням на сайт магазину "Зерно" і розміщувати там свої замовлення. Отриманий таким чином прибуток я буду направляти на волонтерську допомогу українським Збройним силам. Також я подарую такий світшот найкращому патрону на моєму Patreon за результатами квітня місяця. Я маю намір щомісяця дарувати нашим найкращим патронам на Patreon такий подарунок. Про авіацію. Декілька слів про авіацію хочу сказати. Рішення про передачу нам бойових літаків вже прийняте. Нам зараз передали Міг-29 Словаччини і Польщі. Вони вже в Україні, нам будуть передані всі їхні літаки. Міг-29. Чи велика це перемога? Я думаю, що так. Тому що літак – це, в принципі, тільки платформа для зброї. Наші міги можуть використовувати тільки радянське озброєння, а словацькі і польські міги, вони використовують озброєння НАТО, вони пройшли модернізацію. У них використовуються високоточні і далекобійні ракети. От, наприклад, взяти протирадіолокаційну ракету «Харм». Її так просто не поставиш на наш Міг-29. А інші ракети – це теж проблема. Літаки Словаччини і Польщі можуть їх використовувати. Ну, думаю, що ми швидко побачимо результати на полі бою. Зараз ведеться підготовка українських пілотів. От Сполучені Штати Америки виділили 100 мільйонів доларів на підготовку українських пілотів. Ну, на яких літаках? F-15, F-16, чи може А-10? Ну, от цього нам ніхто не скаже, поки ми не побачимо вже ці літаки в Україні. Проте є інформація, що Франція пробує, значить, підготувати групу наших пілотів на Міраж2000, старий, але дуже вдалий літак. Хто не пам'ятає, під час війни за Фолкленди Аргентина саме Міражами 2000 відправила на дно есмінець Ковентрі і авіаносець Інвісібл підпалила, горів як свічка, єле потушили. Британія Єврофайтер нам пропонує, треба вивчати. А в Європі вже пройшла інформація, що наші пілоти навчаються на літаку А-10.
Я думаю, що А-10 буде першим західним літаком, що ми побачимо на полі бою, бо дуже він потрібен, дуже. Війна у нас сухопутна і піхотна. Нам вкрай необхіден потрібен літак безпосередньої підтримки піхоти на полі бою. Ну, але спочатку прошу вас, підписуйтесь, поширюйте наші посилання на наші відео і дуже прошу підтримати нас в приваті і на Patreon. І я ще раз дуже прошу підтримати нашу нову співпрацю з українським брендом одягу "Зерно" для допомоги Збройним силам України. Всі посилання є під відео. Декілька слів про сам літак А-10 Thunderbolt 2. Взагалі переводиться як удар блискавки. Це основний низьковисотний літак ближньої повітряної підтримки повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Це американський одномісний літак, має два реактивних двигуни, пряме крило. Він призначений для знищення танків, бронетехніки і інших наземних цілей при обмеженій дії протиповітряної оборони ворога. Ну, літак завжди не може боротися, особливо з протиповітряною обороною ворога. На озброєнні з 1976 року. Аналогічний літак СРСР – це Су-25. Він на рік раніше прийнятий на озброєння. Він пройшов всю війну в Афганістані. Обидва літаки мали схожі технічні завдання. Тому і рішення були схожі. Це бронювання титановою бронею, кабіни пілота, всіх приладів керування, радіостанцій і так далі. За своїм виглядом ця броня нагадує таку ванну. В ній сидить пілот на своєму кріслі, ну і всі органи управління знаходяться там, щоб були захищені бронею. Ну так її звуть – ванна. Двигуни два. Паливні баки дві групи окремі на кожний двигун. Тяги управління теж дубльовані 100%. Це є що у Су-25, що у А-10. Між двигунами знову ж стоїть титанова перегородка проти пожежі. І якщо вдарить ракета з якогось боку, щоб знищила тільки один двигун, а не обидва. Можна у А-10 знищити половину крила, одне хвостове оперіння, розстріляти один двигун, вивести з ладу. Літак при цьому зберігає керованість і приходить назад на аеродром, і його можна відремонтувати. Паливні баки, як я казав, теж рознесені. Два в фюзеляжі, два в крила. Тобто у кожного двигуна своя група баків окрема. Така увага до живучості визвана тим, що А-10 має літати над полем бою на малій висоті, і його будуть всі обстрілювати. Є багато випадків, коли А-10 приходили на свій аеродром з жахливими ураженнями і нормально сідали.
Але все-таки рішучу перевагу А-10 має над Су-25 в озброєнні. По-перше, він несе майже в два рази більше боєприпасів, більше 7 тонн, має 11 точок підвіски, але основна зброя А-10 – це 30-мм семиствольна гармата ГАУ 8/А Avenger Gatling. Це сама потужна серед всіх існуючих авіаційних гармат. Вона має високу скорострільність і точність високу. При скорострільності 3900 пострілів на хвилину вона настільки точна, що робить 80% пострілів в коло діаметром 12 метрів з висоти 1220 метрів на швидкості 560 км на годину. Це десь вона починає на дальності кілометра півтора стріляти, щоб попасти в круг цей. Це дуже висока точність. Для забезпечення її гармата, а вона по довжині на весь літак, стоїть строго по осі літака. А передня стойка шасі зміщена вправо, і це добре видно. Така невелика незручність в розміщенні шасі дає стабільність літаку А-10 під час стрільби, тому що віддача йде строго по осі літака. А от Су-25 має гармату трошки зміщену по осі літака, бо на осі оставили передню стойку шасі. Зразу суттєво впала кучність. Літак починав хитатися, розхитувати літак починало при стрільбі. Крім того, дуже швидко виявилось, що при роботі гармати на Су-25 перегрівається гідравліка, але вона так прокладена, там поруч зовсім. Тому ще з часів Афганістану використання гармати Су-25 було сильно обмежене, фактично заборонене. І зараз теж ці заборони діють. Ну, тому що небезпека для систем, гідросистеми. Добавимо також, що А-10 має протитанкові підкаліберні снаряди з збідненим ураном, оці самі, що дуже Путін боїться. Вони пробивають всю бронетехніку, в тому числі любий танк на дальності 1200 метрів. Це висока потужність. Ракетне озброєння на А-10 все високоточне. Перш за все, вкажемо на протитанкові ракети AGM-65 Maverick. Ті самі Maverick, вони діють по принципу вистрілив і забув. Maverick має головку самонаведення. І дальність стрільби, дальність польоту більше 30 кілометрів. А високоточні бомби JDAM, вони зараз всім добре відомі. І летять вони далеко, і вражають точно. А-10 ним озброєний теж, він може їх використовувати.
Літак А-10 має також і оборонну зброю. Він має дві ракети Sidewinder повітря-повітря. А Су-25 мав теж дві ракети малої дальності Р-60. Це теплові ракети. Тільки от зараз Р-60 по старості зняті з озброєння скрізь в світі. І на Су-25 немає що поставити. Там знімають пілони для установки Р-60 і ставлять пілони під некеровані ці блоки реактивних снарядів. Ще одна вкрай важлива перевага А-10. Він невибагливий. Він невибагливий до зліту посадочної полоси, він легко сідає на ґрунт, і обслуговування його максимально спрощене. Обслуговування, підготовка до повторного виліту літака А-10 не складає ніяких проблем. Су-25 має перевагу над А-10 в швидкості. Ну дійсно, Су-25 максимальна швидкість 950, крейсерська 750. А у А-10 максимальна швидкість 706 км, а крейсерська 560 км на годину. Ну, це перевага, але досить сумнівна над полем бою, де все одно треба літати низько і не швидко, щоб очима бачити ворога і цілі ворога. Загальна оцінка бойової ефективності літаків А-10 і Су-25 показує, що А-10 за своєю ефективністю і живучістю значно переважає старі радянські Су-25. Це поява А-10 в Україні над полем бою дасть нам велику перевагу як в процесі безпосередньої підтримки піхоти, як в обороні, так і в наступі. Потужний авіаційний засоб впливу на піхоту ворога, він дуже сильно допоможе нашій піхоті. І я особисто, мені так здається, що А-10 у нас будуть досить швидше, швидше, ніж інші типи західних літаків. Шановні, все буде добре, ми переможемо. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, поширювати посилання на наші відео і прошу підтримати нас на Приваті і Patreon. Ще раз дуже прошу вас підтримати нашу патріотичну співпрацю з українським брендом одягу "Зерно". Всі посилання на бренд "Зерно" є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.